Пам'ятаєш, в дитинстві ти якось сказав мені, що я твоя троянда. Подорослішав, я вирішила залишитися твоєю трояндою назавжди, твоєю музою. Але ти постійно відштовхував мене, не давав мені тебе любити. Я все це зробила для тебе. Для нас. Ти ж розумієш? Ти ж залишишся зі мною. Ну чому ти мовчиш? Я люблю тебе. А ти? Я знаю, ти теж мене любиш. Я хочу бути з тобою. А ти хочеш? Я знаю. Я знаю, що ти хочеш. Так. Ну чому ти мовчиш? Чому? Чому? Лишись зі мною. Лишись. Лишись, лишись, лишись.